Коли окупиться лазерне обладнання? Через скільки років? десять, двадцять, тридцять? Друзі, не знаю, як відповідати. От для прикладу поставив своє, свій інструмент, яким я працюю кожен день. Коли він окупиться? Щоб я задавав таке питання, я би точно його не купував. Друзі, не купував. Коли окупиться токарний станок, коли окупиться стиральна машинка, коли окупиться квартира, яку ви здаєте в оренду по двісті доларів, хоча віддали шістдесят, коли окупиться автомобіль, на якому ви їздите. Друзі, це не то. Це інструмент, який вам зберігає час, який вам заробляє кошти немалі. Це то, без чого ви не можете заробляти кошти на хліб. Того я роздивляюся з другого ракурсу. Да, немалі кошти. Немалі кошти. Ну, друзі, воно, вони і заробляють немалі кошти. Від тисячі до півтора за годину. Якщо ми візьмемо вісім годин, хай чистих вам залишиться шість-сім тисяч. Це малі кошти на сьогоднішній день в Україні, уточню, не виходячи з дому. Друзі, не ставте ці питання. Такі питання задають не бізнесмени. Бізнесмен ніколи не задасть питання, коли воно окупиться. Бізнесмен задасть питання, як його розкрутити, як максимум захватити людей, як максимум дати, дати всім інформацію. От ви мене знайшли в Тіктоці, ви мене знайшли в Ютубі, в Інстаграмі. Друзі, це безкоштовні платформи, на яких ми можемо свої здібності показувати. Ну чого його не використовуєте, назвіть? А пишуть коменти, заходжу на сторінку, думаю, ну що, якась авторитетна людина, записав, зайшов на сторінку, все скопійоване, все якесь ерунду кинули, двадцять два підписчика, і він герой пише з дивана, що воно окупиться через тридцять років. Ну не хочеться навіть реагувати, не, не, не ображайтеся, ну не хочеться навіть реагувати. Нецікаві лічності. Цікава людина, яка щось працює, яка заробляє руками. І він пише комент суттєвий, ти дійсно, о, цікава думка. А це якусь ерунду пишете. Того, якщо ви задаєтесь питання окупності, вам точно не сюди. Точно не сюди. Шукайте якусь ерунду далі. А хто бажає придбати гарний, якісний інструмент і заробляти чималі кошти, без вкладу грошей ви не заробите тисячу півтора в годину. Ну що ви, діти малі, ви йдіть на стройку і робіть підсобником там до тисячі за, за день. Звісно, ні. Ви хочете, вкладаєте кошти, да, тоді у вас є чим заробити. Як ви заробите? Як ви просверлите дирку? Пальцем чи що? Звісно, ні. Друзі, кого цікаве лазерне обладнання, місто Вінниця, слідкуйте на каналі, багато є відео. Передивіться спочатку, а потім пишіть якийсь комент. Це буде дуже, зекономимо дуже багато часу. Тому що є і з іржою працюємо, є і з фарбою, і зі всім, і багато відповідей є, готових вам просто лінь пролиснути. Продивилися. Ще якісь є суттєві питання. Набрали Ваня, коли можна під'їхати, коли затестити, скільки коштує і так далі. Будь ласка, звертайтеся, місто Вінниця, компанія LaserVin. Чекаю вас на тест.